Вночі окупанти знову вдарили по Харкову. Для атаки використали ракети та ударні дрони. У Словіцькому районі зафіксовано пошкодження житлових будинків. Зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Уламками пробито стіни в одній із квартир. Є поранені серед них діти. На місцях працюють комунальні служби. Нічна атака на Харків, шість ворожих ударів. Два з них прямі влучання в багатоквартирні будинки. В одній з квартир уламки пробили стіни. Частина двигуна Шахеда опинилася просто в коридорі. У той момент господарі були вдома, врятувались лише тому, що спали в іншій кімнаті. Диво, що всі живі. Це не удари по військових об'єктах. Це цілеспрямований терор по житлових районах, по звичайних харків'янах. Служби вже працюють на місцях. Людям на Дається допомога. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і три населені пункти Харківської області. Зведення Вітова з за добу. У місті Харків постраждали 19 людей, серед них 7-річний хлопчик, 9-річна та дві 13-річні дівчинки. У місті Ізюм внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав 38-річний чоловік. Ворог атакував сім'ю БПЛА Київський і Слобідський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета Іскандер М, дві ракети Х-35, одна ракета тип Встановлюється, два Каба, 8 БПЛА. Типу герань 2 8 БПЛА, типу шахет, 7 БПЛА ти встановлюються, один впівдрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, п'ять автомобілів та АЗС. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок. Рятувальники звітують протягом доби здійснили 41 оперативний виїзд. За добу на Харківщині рятувальники загасили сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському районі міста Харкова, а також в Ізюмському та Харківському районах області. О 8 ранку, 4 червня, ворожий обстріл спричинив пожежу на території лісового масиву у Завгороднівському лісництві поблизу села Петрівське Ізюмського району. Горіла лісова підстилка площою 400 квадратних метрів. Разом з рятувальниками та лісниками гасило вогонь вогнеборці місцевої пожежної Команди вночі проти 5 червня ворог завдав ударів БПЛА по житловій забудові в Слобідському районі міста. В результаті влучань сталося пошкодження багатоповерхових житлових будинків легкового транспорту. Сталося три осередки пожеж. Горіли квартира на 17-му поверсі житлової 17 поверхівки, Квартира на другому поверсі, підвальне приміщення п'ятиповерхового будинку та три легкових автомобілі. Одночасно у Харківському районі в результаті атаки БПЛА ПЛА сталися пожежі у житловому секторі селища Пісочин та на території підприємства у селищі Васищеве. силами підрозділів ДСНС та вогнеборців місцевих пожежних команд. Пожежі оперативно ліквідовані увечері та вночі. Також зафіксовані дві пожежі від обстрілів з реактивних систем залпового вогню на територіях приватних домоволодінь у селища Борова Ізюмського району. На щастя, без постраждалих за добу рятувальники ліквідували шість пожеж природних ек екосистемах на загальній площі 2 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів. Ввечері поблизу міста Ізюм на узбіччі автодороги на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік 1986 року народження. Він отримав мінну вибухову травму, множинні осколкові поранення правого стегна та був госпіталізований до медичного закладу. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку відбулося чотири зіткнення у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дві атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районі Загризового. Марія Соловйова, Дмитро Ангуєн та Олексій Мурав'йов, Харків. Новини.